Божьеві самого початку і жити, вона буде на віки, Господь людині дав її в достатку, ви не зробі тії, а зрощуйте в собі. Любовь цілити здох на серця рани. Вона... Любов стікає від Христа головни, черпати туди й діті її живуть, з любові оживуть подружні роки і з нею. Любов святого тає у фарби і стане найціннішим вашим скарбам, якщо господь на троні буде ваше серце. Любові не буває забагато.